Ну все, все, близько до лодки, ну 6 метрів, ну вже можна підтягувати було. Ми в повнішому дерьмі, рибка. Що це означає? Єба! Ну що, всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Фаронікс, і сьогодні в нас новий хоррор під названням Loan Shark. Ви би знали, як я довго не міг зняти цю ігру, точніше, як я довго не міг її купити, бо тому що іменно сьогодні вийшла ця тупорила Silksong. Просто абсолютно весь Steam ліг, я не міг її купити. Но не суть, я вже нарешті її купив, а значить, ми можемо і грати в одиноку акулу. Я знаю, що це вроді би прикольний хоррор, щось там. Одинока риба, shark дає тобі, коротше, подушку з грошима. Тепер вона хоче це назад. І ти маєш, коротше, працювати. Ти, типу, взагалі не маєш вибору. Ага, мій debt це єбать, як це кредит, а їб... Зупинись! Великий, сильно великий. Що можна було взяти на такі бабки? Рибаль стільки, скільки Ви чого, угораєте? Я в житті не потягну таке. Скільки це? Чекай. Це 999 тисяч євро, це майже лям. На що стільки можна потратити? Ну, я поняв, мені треба рибачити. О, бля. Як же. Ну тут погано. Занадто близько до цього. А, я поняв, я занадто близько цей хапанув. Кинув точніше, ну це 8 метрів треба як мінімум. Можна якось радіо виключити, мене напрягає. Так, ну що, закидуємо тоді. А! О, 8,1, от зараз має бути нормально. І що, я маю просто чекати, поки якась рибка клюне? О, риба! Ага. Так, я тепер потихеньку. Потихеньку А, не зловила. А, серйозно, я підтягнув і вона тепер. О, боже, та я думав. Я ж думав, це як в реальній рибалці треба. Ну хоча, блін, в реальній рибалці треба, щоб вона спочатку схавала. На 9 метрів тепер закинув. О-о-о, зараз щось клюне. Де риба? О, їма здорово! А ну, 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 давай, давай, давай. Де ти? Клюй, клюй, клюй. Хавай, хавай! О! Так, ні, ні, нормально, нормально. Я просто. Клікати, клікати, клікати. Ну, оп, нормально, нормально, нормально. Тянем, тянем, тянем. Клікать, клікай, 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 клікай. Що це таке? Це якась щука здорова. Ні, та клікай, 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 клікай. Давай, давай, давай. Зараз вона. Ні, стоп, почекай, вот, на маленький low tension. Вот, вот, вот. Я клікаю, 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 вона все ближче. Тут я попускаю. Ага, і коли вона. Все, поняв, треба дати їй змучитись, вот, вот. От зараз вона бореться, бореться. Та ти угораєш, які 9 метрів? Вой. Пливи додому, рибка. О! Yes! Яких 55 євро ви угораєте? А, це баракуда, єма. Ну, блін, ну це всього лиш 55 євро. Це взагалі навіть не близько. О, ліжко треба буде заюзати. Що мені з нею робити сюди є?
Ти не маєш цього от вирізки риба. А, це мені, походу, її треба це от бемснути, да? Що, рибка? Надіюсь, ти послужила хорошим 55 єврами. Не. Не, не. Умирай, риба, умирай! Ладно, вона, напевно, що і так дохла. Чикс, готово? І тепер я її можу закинути, типу, вирізку цю, да. Да, все. <laughs> Ну ви що, прикалуєтесь, я ж взагалі так не виловлю, це треба відмітити, до речі. О, ой, ой, нормально. На, блін. Зразу закидаємо на 10 метрів. Кстати, реально пиво якийсь баф дало жорсткий. О, летить якась рибка. А ну. Давай трошки ближче, ближче. Оп. Тянем, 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 тянем. Порота риба, якийсь огромний карп. Назад, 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 сюди, рибочка, сюди. Ну такий 100% має коштувати хоча б сотку, ну хоча б сотку. Схавала, ублюдок! Гавняна риба схавала і не цей от. Що в книжці є? When it struggled, pull to, but watch the line. А, все, я поняв. Коротше, коли вона жорстко тянеться від мене, мені треба її все рівно пулити, але пулити трошки акуратно, бо тому що леска може зірватися і все, як оця от риба тільки що. Нова Скотія, до речі, да? А, ні, Віта нова, блядь. На. На 8 метрів рівно закинуло. 8,1 навіть. О, рибка, рибка, де, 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 де. О, сюди, це опять баракуда, походу, ця от. Сюди, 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 сюди. А, я поняв, треба просто акуратно, треба так от акуратно відчувати. Отак зараз бум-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 бум. Так, от зараз не треба. Да бляха, да вона і далі, і далі несе, куди ще далі. Яка серйозна риба просто. Так, акуратно, акуратно, підтягуємо, тягнемо. Ні, бачите, потихеньку, потихеньку звужуються метри, в принципі, нормально. В принципі, я зараз. Ні, я зараз виловлю, я зараз виловлю, я вам відповідаю. Вона зараз мучиться. У мене терпіння більше, ніж цієї риби. Я півгодини не міг купити, навіть більше, я десь 2 години не міг купити цю гру, тому що Сілсонг. Ти думаєш, я тепер те не виловлю, риба, за таке? Все, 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 chill, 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 риба, все, ти вже не зможеш, ти вже не виловиш. Все, давай, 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 давай. Зачилься, зачилься, зачилься. Ой, ну, ну я не можу вже. Ну все, все, близько до лодки, ну 6 метрів, ну вже можна підтягувати було. Давай, ну все, коло лодки, вот, вот, 6 метрів, 6 метрів, воно під дном лодки. Нарешті. Ну які 55, опять баракуда. Бля, я вообще. Ні, це не варіант, парень, я не зможу так заробити. Давай, я не знаю, цих риб на OnlyFans, по-іншому я не знаю, як нам треба заробити. Бля, я не знаю, може нажратися просто, це в теорії може дати якийсь баф? У, бля, ну давай, оба! На 15 метрів чисто закину. Зараз якогось мегалодона виловити, прикиньте. О, о. Так, помаленьку підтягуємо, підтягуємо. О, якась рибочка пливе. Давай, сюди, сюди.
Сюди, маленький. Трошки ближче, ближче. О, зловила. Бля, це якась риба урод, блядь. Що в неї з оком? Та ні, ні, куди ти? Я з баракудою бився, повір, ти взагалі їй не рівня, ти взагалі здаєшся дуже бистро. Ну подивіться, ну що це за цифри? Це не серйозні цифри. Сюда, блядь. О, майже випрыгнуло, ви бачили? Що? Давай, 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 сюда. Скільки? 5000? Сюда, ви, малишка. Жопа тобі, дебіл. На. Це були. Це чо, угораєш, ти ще й говорити можеш? Витягни його, витягни його! Я магічна риба, але я не можу виплисти звідси, поки не погашу, типа, кредит. Приватні компанії, це, типа, це стрьомно. І зараз я, типа, з тобою. Хочеш побачити? Бо я й не прочитав це от. Бля, магічна риба, сука, ну вона вміє говорити. В неї такий самий кредит, як в мене. Ну вона коштує 5000. Це багато, прям, це дуже багато. Ладно, давайте довіримося рибі. Вона по факту в такій самій параші, як і. Тоді перегорни сторінку. О! Що? О! Здорово. <laughs> Тепер ми з тобою тут двоє. Моє ім'я Кагліусо. Кагліусо. Добре, Кагліусо. Магічна рибка живе в океані і, коротше, цей. І дає ці всякі адвайси. Ну. Блять, поради. Коли хтось такий, типа, молодий, як ти, ловиш мене, він очікує нагороду. Це тільки єдиний шлях, типа, що я можу звільнитися. Я не говорю, типу, про букет з квіточками. Мій дорогий ангел, я візьму на себе твої штучки. Зараз я відкрию свій рот, і всередині нього ти зможеш знайти маленьке око. Воно й моє, типа, сиділо там дуже довго. Це може виглядати, типа, як риболовна параша для тебе, але це магічний артефакт. О, інтересно, наскільки він жорстко магічний. Візьми його на крюк, типа, як наживку. О! Нормально? Тепер йди рибаль, і ти побачиш. Ну, бля, замість моєї нормальної наживки це тепер якась параша, оце от око з терарії. Ну давай подивимося, 10 метрів. Опа. Що, воно мені світло дає, типа? Риба провела мені світло в будку, парні, чекайте. Нічого не відбувається, по-моєму. О, клює. Мені здається, з моєю минулою легкіше клювало. О, ну якась риба опять стрьомна, правильно? Так, ну, це якийсь нормальний такий карпік. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А ну, додому, додому. Так, ну або він супер дешевий, або він теж, опять же, ну порівняно з тою баракудою, яку я ловив, просто небо і земля. Да, додому, додому. Ні, рибка, пливи до мене. Як же вони впираються, ці риби, це якийсь угар. Так, головне, щоб вона не виходила прям за ультрарамки, щоб вона в мене просто не зірвалась. О! Скільки? Ти що, угораєш? Як тебе там рибка звали? Баспонсо, Ель Спонсо, я вообще твій кент. Просто на...
Ти параша, це ти зробив? Це воно того коштувало, ця риба за пару. Ладно, риба за пару мільйонів вона того коштувала. Не. Ну, не. Та бля, як мені її бахнути? Чікс. Готово. Тю, і викидати її. Круто, правда? Да ультра круто. Її чешуя з чистого золота. Ну і вона, типа, багато за це важить. <laughs> Офігеть, це просто. А, і тепер я забираю своє око назад. Я би хотіла це залишити, але це моя property. Та бляха. Ну, приватні property взагалі, типа, страшні. Да якого біса, ну це ж реально було ультра жорстко, я би так міг би розбагатіти бистро. Але я бачила, типа, ти рибачив тут тиждень. День і ніч, день і ніч, і ти зможеш получити це. Просто працюй жорстко. Проблема з грошима? Ех, да, рибка, велика проблема. Я знав це. Я маю своє око на такі випадки. My boy, це shame. <laughs> What's up, my boy? А якщо б ми тільки зустрілися раніше, я би дала би тобі пару порад, щоб запобігти цього. Ладно, я йду. Якщо треба буде моя допомога, просто подзвони в дзвоник і тоді я вернусь. Ну і я пішов, коротше, давай. Єба, воно мені зразу погасило цей. Що, дзвонить щось? Алло? А, ангел. Пам'ятаєш мене? Ні, хто ти? А он воно як. Я твій друг тільки тоді, коли потрібні гроші на твою маленьку човник. Бля, це походу мій цей от. Кому я задолжав стільки. Але коли настав час платити назад, ти типу вообще не шариш, да? І неважно. Я знаю, що ти почав, типу, рибалити знову. Добре чути, що ти працюєш, типу, важко. Але це, типу, дуже довго. Повертайся в порт. Мені потрібно, щоб ти вернув всі мої бабки назад. Що? Мені треба повернути його бабки за. Що? А я. Ти угораєш? Які 45 хвилин? Рибка, мені треба допомога срочно. Ти звав мене, ангел? Дивишся опять за золотою рибкою? Чи що сталося? Та рибка там вообще там, пум, пім, пам, сьом, мене таймер, гроші, треба риба. Я бачу, ти маєш ящик з пивом. Ах ти, губа не дура. Візьми для мене одне. Холодненького пивка. Бля, ну я би сам би їх би всосав ліпше. Ну ладно, окей, це того коштує, воно мільярди дає. Хавай, хавай. Я не можу більше терпіти, типу, дай мені це випити. Просто відкрий і залий прямо мені в рота. І після цього око, правильно? Да-да-да, і після цього бери око. Ніякого говна.
А чому мені не показують, як це наливаються? Типа заборонено, як я поняв, да? Бей, ба хороша ця от рибка. Дає мені око, щоб я тупо отак от рибалив. Але там якась акула була і мене на таймер поставили, це вообще піздець. Що це означає? Єбай! Ви бачили це? Бай, золотого мегалодона, але мені здається, воно мене схаває, не треба ліпше таку тему лізти. А ну, тихенько буду так підвозити, підвозити. Оп, оп. Знайшлось? О, сюди, рибонька. Так, акуратно, головне, щоб не порвалася лезочка. Сюди. Так, кстати, набагато легкіше стало рибалити, не помітили? Тож тоді я рибалив. О, все, nice. Хо-хо-хо! God damn, 28 тисяч блядських доларів. А, ні, стоп, це 289, я дебіл. І ми опять стаємо мультимільярдерами. Бля, рибка, поможи мені це, от, погасити кредит фастово. А, я все, я так поняв, ми закінтувалися з нею, да? Б, магічна рибка, яка. Б, які. Що, що, що? Ну я знову чую це. Ви чуєте? Якісь звуки такі прям дуже голосні. Ну клюй, рибка, клюй. Ой, оця вообще має бути ультра здорова. Б, мені по факту, мені ще два рази отак от порибалити і все. Рахуйте, ну, типа, я звільнився з цього до, ну, я вже не боржник. Жімба просто, ма рибка. Скільки, скільки, скільки? А, ні, 250, блін, ні, мені ще, значить, 4 рази так треба. Я думав, що оця от буде побільшою, і вона, в принципі, буде, ну, по логічному вона би мала побільше важити. Б, оренда закінчена. Я повертаю око назад. Бля, ну рибка, ну ти не можеш трошки потерпіти? Або якщо тобі треба, я просто подзвони дзвіночок. Та в смислі мені не треба, мені 40 хвилин ще я не зможу погасити так швидко кредит. Алло? Це я ангел. Поміняв плани. Тобі треба повернути, типу, в два рази більше? Я не буду повертати в два рази більше. Ти думаєш, типу, ти можеш зараз судитися? Я запитую, скільки я хочу. Так чи інакше, це тільки, типу, від мене залежить. Я також я маю. Ти угораєш! Який 1 мільйон? А все, заткнись, заткнись, мудак, все, я вже. Мені вже взагалі не. Та що, я погодився на щось? Бля. Рибка, це просто. Це жопа, рибка. Це жопа. Ми в повному дерьмі. Ми в повнішому дерьмі, рибка. Просто повніше дерьмо. А конкретно в цьому моменті в мене накрився звук, тому якщо коротко, наша рибка хоче наше око в обмін на її чарівне око. Бля, ну і мене часу, і в мене нічого немає. Слухайте, я би тебе взяв би і вспоров би зараз. А якщо б я її вирізав, задумайтесь, якщо б я її вирізав, вона би просто я би в Брюсі знайшов в неї око, і би так би зарибалив і виловив би собі долг.
Я так поняв, вибору у мене нема, бахаєм собі око. Що ти, очконавт? Забирай. Вонюча риба. Але ти зробив правильний вибір, повір мені. От моє око, не твоє око. Вонюча риба, просто. Пиздець, просто піздець. Посміхнись, ти тепер можеш заплатити свій кредит. Ти би не зміг би це зробити соло, правильно? Ану, скажи. Вонюча риба статлє позоритись перед нею. Та срана риба, я її, бля, я отвечаю, я не віддам їй око. Просто, ну якщо цей чел розумний, він не віддасть їй око. Це просто срана тупа. Шо, блядь? Єба, якийсь челік огромний. Ну це, походу, типи, які не заплатили кредит так само. Бля, прикиньте, це ж є оця от, напевно, що в когось таласофобія, це ж це боязнь цього от глибини. Це ж прикиньте, як їм некомфортно дивитися от таке от відео. <laughs> Бля, ну це, звісно, ужас. Ну давай, рибка, хавай. Бля, полюбеш, можна ж по факту своїми силами це все назбирати, ну це ж неможливо. Як? Як я маю один лямчик сам зафармити? Якщо одна риба, це плюс-мінус 55 фунтів. Ну, євро точніше. Що можна було купити настільки? Як можна було кредит такий взяти, ви угораєте? Скільки, да? 200, да. Ну воно не міняється, коротше, по-іншому немає вибору. Бля, якщо він розумний, він не буде віддавати око назад цій рибі. Я кажу, що б я зробив. Я би зараз би прям я би навіть око своє не виймав. Я би зараз вспоров би око, точніше, вспоров би брюхо цій от рибі магічній, яка говорить, що, ну, їй треба моє око на обмін на її. Я просто вспоров би її, забрав би то. Ну ти угораєш, ти мою здобич забираєш, ти розумієш, акула, або я тебе виловлю, або цю парашу ти випльовуєш і зараз мені на крюк насаджуєш. Ну так от, я кажу, я би зараз просто вспоров би брюхо цій тупій рибі. Скоріше за все, ну, вона би мене прокляла, но Бог з нею, типа. О, карпік летить. Він, кстати, помасивніший. Ну, я не вірю, що оця риба може коштувати, типа, так мало. О, це реально золотий карась. <laughs> Давай, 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 давай. Чуть-чуть, чуть-чуть, ще, чуть-чуть. Оп. Ну, на пару тисяч, ну ви що, угораєте, це ж взагалі мало. Мені треба серйозні суми. Чікс. Бахнули. І забрали. Попробуй тільки зараз щось висрати. Срана риба, я маю терпіти, розумієте, я маю терпіти її оці от висказування, тому що, ну, по-іншому ми не можемо з нею договоритись. Я якась терпіла. Реально, головний герой терпіла. Спочатку прогнувся під оці всякі агентства. Ой, ну це мало буде важити. Та це взагалі, це знаєте, це такий чисто, ну, перекусик. Я би навіть би цю рибу лишив би, щоб всі на майбутнє, якісь там, не знаю, снеки купити. Ти просто маленька липка Дорі, яка живе в цьому великому океані.
Ну, кстати, по баблу вона взагалі не просідає. Типу, от що дивно, от по факту, пам'ятаєте, от минулу рибу, яку ми зловили? Чікс. От. Минулу рибу, яку ми зловили, вона коштувала майже так само, типу, пару тисяч різниця. Ой, рибка, ловися, велика і маленька. Блін, оцю би акулу би виловити, і я би моментально би просто би борг погасив. Ну ладно, мені по факту ще дві риби отаких зловити. А, чи навіть одну по факту. Одну по факту рибу зловити і все, і до, ну, типу, погашений кредит. По два. Бля, ну ви чуєте ж це, да? Що це за параша? І що це було? Бля. У нас проблема, братік. Очко пропало. Ти сам загубив око. Але на щастя для тебе, в мене є ще одне. Але, як ти знаєш, нічого не буває за безкоштовно. На щастя для тебе, я голодний. Якщо ти дасиш мені з'їсти одну золоту рибку, я дам тобі нове око. Ні, ладно, окей, одну рибу це окей. Одну рибу це окей. Ну, об'єктивно, у нас і шансів немає, щоб виловити по-нормальному типу рибу. Без його очка ми, на жаль, взагалі не проживемо. Бе, так я так поняв, що тут в нас є. В нас тут є, по факту, якийсь гігантський чел, який живе на дніщі. І хоче моє очко забрати. Ну, я так поняв, цієї риби. І є гігантська акула, яка теж хоче. Бля, як його. О, забрали. Яка хоче теж моє очко, ну напевно, що воно не хоче іменно моє очко, воно хоче цілу мою лодку захавати. І пхаємо назад в рибу. Буп. Довольний, да? Я ультра довольний. Бемс. Блін, напевно, що чим далі я закидую, тим жорстче улов може бути. Треба буде попробувати на максимум закинути. Там бачили, типу, коли кидаю, там посередині максимум. Ні, ну в принципі так теж нормально. От дивіться, по факту ще дві рибьохи, і ми вертаємося, ну, ладно, без одного ока, но зато з цілою жопою. По-моєму, нормальний обмін. От що їм треба? Треба от доказати, що ніколи не треба брати кредит, розумієте? От яка би жопа у вас не була, вам не треба брати кредит, тому що вас посадять на гачок. І я з цією парашною рибою, як бачите, домовився, що я віддам їй своє око, а вона мені своє око. Кстати, fair trade, ну, можна було і, в принципі, потерпіти. Так, нормально. Пхаємо рибьошку під ніж. Вони, щоб зараз опять якась магічна риба не прийшла, і в них зараз не почався якийсь біф. Нарешті. Нарешті ми виплатили. Хіба, звісно, рибьошка нам, ну, хороший такий кент, чисто допомагає. Ну, свою плату бере, але допомагає. Так, ти все ще не повернувся? Буду чесним. Типа, ти маєш бабки? Да.
Push свій блядський engine на максимум і телепортуйся сюди, бо я телепортую твої бабки і те залишу в океані. Ти не хочеш, щоб це погано закінчилось, правда? Все, все, стартуй, стартуй свій сраний engine. Все? Бля, мені треба трошки більше часу, ви угораєте? Приїдемо в 39, у мене час до 27, лодка, поспіши. Бля, ну невже мені треба опять до своєї рибьошки друга пхатись? О, все, поїхали. Бля, 39, сука. Бля, братик, ну speed boost малесенький, ну малесенький speed boost треба. Бля, я, звісно, розумію, но мене час збігає, твоя історія дуже цікава, малий. Бля, 25 хвилин, будь ласочка, рибьошечка, ну бистріше. Да, давай, ти хочеш мою лодку? Окей, все, добре, забирай мою лодку, тільки просто телепортни мою рибу чи зроби з нею щось. От я вже просто уявляю, я віддаю йому човник, схожу з цього тупорилого моря і йду подорожувати кудись де-інде. Все, да, давай. Пофіг, забирай і просто все, delivery. Готово. Мені більше нічого не треба, до побачення. Невже договорились? Ангеле? Я не знаю, як ти це зробив, але ти спас свою жопу. Як ти получив стільки, типу, золота? І залишиш мене, навіть не показавшись? Кредит закрито, ти зробив це. А тепер повертайся, типу, святкувати. Зробили! Перемога! Що це таке? Що? Ну що? Що це? Єбать! Блін! Що? Що? А що? Що ти появився? А, бля. Съебалось, блядь! Так, я поняв, я поняв, я поняв. Так, окей, я поняв. Так. Ну тут без останнього не вийде, типу, іншому. На, блядь. Попей. Тут якесь недорозуміння. Що ти робиш на моїй лодці? Я попросив асоціацію, щоб типа твій двигун смешнули. Не дуже професійно. Але що я говорив тобі? Приватні власники, типу, страшні. І зараз ти на моїй лодці, не на публічному транспорті. Ти повинен мені, але що ти мені можеш запропонувати? Ах ти муділа. Another piece of you. Another beer. Та beer вже не залишилося, баран, я все випив! Golden fish? Я можу мати стільки золотих рибок, скільки захочу. Це мене не інтересує зараз. Ну це правда, він може мати стільки, скільки захоче. А, яка ніч. Все, що я захотів, я отримав від тебе. Просто рибка мудак, я просто її ненавижу. От з самого початку, що я говорив? Attack him!
Да, знаєте, це була погана ідея атакувати магічну рибу. П'яц. Блять. Бля. Ну ні, ну ні, ну ні, ну вспливи хоча б. Потримайся хоча б за щось. Вилізь. Бля. Хоча б чуть-чуть потриматись. О, бля. Ну, як я розумію, я нікуди вже не. Ну що, от така от була ігра. Мораль історії така, що не беріть кредити, а навіть якщо знайшли, не довіряйте магічним рибам. І знайдіть нарешті роботу. Ну що, на цьому все. Підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну а з вами був я, Фараонікс. Побачимось!